Сьогодні у нас понеділок, двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять третього року, сьома година десять хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, які, з яких хочуть зробити рабів гнилої системи. А корумпованим злочинцям, мародерам, дармоїдам, котрі це все роблять, показати, показую, хто і хто. Оце дуже важливо. І від цього залежить, в якій країні ми будемо мешкати в майбутньому. Чи в корумпованій, брехливій, зрадливій, чи в чесній, порядній, де кожен громадянин поважає один одного. З малого до старого. Незважаючи на все те, що на вушка нашепчує їм диявол або дьяволиця. Бо в здоровому тілі завжди перебуває здоровий глузд, який дуже, яким дуже важко мані-, маніпулювати. п'ятдесят три. Відьми колдують, та відьмаки. Хай все, що вони мені бажають, повернеться до них. Все те, що погане вони мені бажають.
Бо в цьому світі все те, що робить людина, хороше або погане, те і цій людині повертається. А цим мерзотникам корумпованим, дармоїдам, держслужбовцям, хай буде соромно, що вони, отримавши владу в маленьких містах, селах, областях, використовують цю владу у власних цілях, збагачуються за рахунок держави, за рахунок простих людей, за рахунок маленьких діточок, в яких крадуть все те, що їм належить. Незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на різноманітні стихійні лиха, продовжують розграбовувати, закриваючи на очі, очі на все те, що відбувається. Соромно. Хай їм буде соромно, але відповідати за це все будуть їхні діти, онуки, правнуки. Вони нікуди не втечуть від своєї совісті. І для цього лише потрібен час, щоб вони все зрозуміли. Бо хтось починає розуміти це в шістнадцять років, хтось в двадцять, хтось в тридцять, хтось в сорок, хтось в вісімдесят, а хтось зовсім ніколи не зрозуміє. Бо пропили, прокурили, пронюхали свої мізки і слухають поради інших корумпованих людей, які їм підказують, як їм потрібно жити, не маючи власної думки.